Оприлюднено відео вибуху, що стався на блокпосту під Маріуполем. За даними Ер Ен Бе О, внаслідок цього загинуло двоє військових, ще один отримав поранення. Вибух стався під час огляду цивільного авто. Служба безпеки України кваліфікувала вибух як терористичний акт. В районі селища Фрунзе Луганської області терористи обстріляли з артилерійської зброї блокпост номер тридцять один. Наша артилерія завдала удару у відповідь по вогневих точках супротивника. В Ер Ен Бе О запевняють, що сили АТО не здаватимуть терористам тридцять перший блокпост.
Крім цього, було обстріляно блокпост у районі селища Кримське. Це блокпост разом з мережею інженерних укріплень в різні боки. Тобто це не просто споруда, яка стоїть на дорозі. Він значно підсилений і технікою, і військовими. І цей район перебуває зараз під особливою увагою.
Крім цього, Російська Федерація продовжує повітряну розвідку літаками біля кордонів з Україною. Упродовж доби тричі були помічені російські розвідувальні літаки Су двадцять чотири над акваторією Азовського моря та над Керченською протокою.